Вчинив наїзд на пішохода та намагався приховати сліди правопорушення. На гарячу лінію 102 надійшло повідомлення, що на об'їзній автомагістралі біля Коломиї виявили мертвого чоловіка. На місце події відразу прибули поліцейські. Оперативники виявили на тілі 30-річного жителя села Рожнів, що на Косівщині, тілесні ушкодження, характерні для наїзду автомобіля.
Поліцейські встановили, що 18 грудня близько 5 години ранку мешканець Коломиї, керуючи автомобілем Citroen Berlingo, вчинив наїзд на 30-річного чоловіка, який рухався проїжджою частиною дороги в СМТ Заболотів. Водій з місця події спершу втік. Слідчі встановили, що він направився до свого місця проживання, де змінив автомобіль на Citroen C3, яким повернувся на місце події, завантажив тіло загиблого у багажне відділення та відвіз на об'їзну дорогу в місті Коломия, де залишив його на узбіччі. Там невдовзі було виявлено загиблого, сам керманич скрився. Правоохоронці прослідкували маршрут руху водія та невдовзі виявили його за місцем проживання.
Свою вину керманич визнав, правоохоронці одразу затримали підозрюваного.
Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри за частиною 2 статті 286, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, та частини 1 статті 135 залишення в небезпеці Кримінального кодексу України. Суд має обрати запобіжний захід.
Прикарпатські поліцейські нагадують водіям, якщо трапилась дорожньо-транспортна пригода, не можна залишати постраждалих. Необхідно викликати швидку медичну допомогу та поліцію. Адже свідоме покидання людини, яка у небезпеці – це злочин. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.